Сьогодні розкажу вам, як на автомобілях марки Geely з об'ємом двигуна 1,5 літра, 1,6, таких як Geely CK, S Norma, MK, MK2, MK Cross, замінити ремень ГРМ та ролик натяжний ремня ГРМ. Першим ділом відкручуємо клему акумуляторну, для того, щоб не було ніяких коротких замикань. Від'єднуємо проводку від генератора, витягуємо високовольтні провода, тобто знімаємо клапанну кришку. Для цього відкручуємо 4 гаєчки з ключиком на 10, які тримають клапанну кришку, і витягуємо 4 прокладочки, які знаходяться під цими гаєчками. Знявши клапанну кришку, <clears throat> ми бачимо, що у нас ремень ГРМ має тріщини, значить, в будь-якому випадку ми його міняємо. При заміні ремня ГРМ нам обов'язково потрібно зняти бокові 3 пластмасових кришечки захисти ремня ГРМ. Вони кріпляться на такі маленькі болтики, їх важко доставати, але їх треба зняти. Тоді, відключивши проводку від генератора, попускаємо верхній болт кріплення генератора. Починаємо знімати знизу пластмасові захисти, які закривають нам доступ до ремнів, шківів і так далі, знизу автомобіля. Попустивши кріплення генератора, натяжний його механізм, ми можемо спокійно знімати ремень з генератора. Далі приступаємо до попускання ролика натяжного ремня кондиціонера. Відкручуємо гайку, якою він кріпиться, і тоді довгою головкою або подовжувачем відкручуємо болт натяжний, який його тримає. Далі ми відкручуємо натяжний механізм, натяжний болт насоса гідропідсилювача. Також знизу гідропідсилювача є болт, який його тримає. Теж його треба попустити для того, щоб ми могли насос гідропідсилювача попустити. Для наглядності включаємо п'яту передачу і, провертаючи ступицю колеса за гайку чи самим колесом, починаємо крутити двигун.
Двигун прокручуємо до того місця, поки на мітку Е1 зі стрілочкою не попаде літера К, а точніше такий от отвір під літерою К. Після цього приступаємо до зняття подушки двигуна, яка на лонжерон кріпиться трьома болтами, а до самого ж плеча на двигуні силомінного кріпиться двома болтами і знизу гайкою. Тобто на опорі є два отвори під болт і є шпилька. Значить, піддомкрачуємо двигун перед цим, ну, логічно. Від'єднуємо фішку з датчика положення дорожньої заслонки, тому що при опусканні двигун дана фішка може зачепитися за бачок гідропідсилювача. Починаємо опускати. Далі відкручуємо нижній шків. Його треба зафіксувати будь-яким методом і пістолетом відкрутити, пневмопістолетом відкрутити болт, який тримає даний шків. Повністю, дивитися повністю вверх, вертикально. Плюс на шківі є малесенька мітка, яка повинна дивитися на пластмасовому захисті ремня ГРМ на мітку 0.
Ролик має ексцентричний отвір посередині, що дає нам можливість його відносно осі болта натягувати. Далі, для демонтування ремня ГРМ нам потрібно трошечки піддомкратити двигун. На Geely CK, Geely MK використовуються ремні <clears throat> 117 зубів, 210 мм ширини. Можна використати повністю тойотовський аналог від Toyota Corolla 90-х років. Мотор 4AFE, повний аналог джилівського. Також натяжний ролик, повний аналог від мотора 4AFE Toyota з кубатурою 1,6. Ми бачимо старий ремень, старий ролик. От у нас є новий ролик. Фірма Інна, один із найкращих, що є зараз на ринку. От його номерочок можна замовити в будь-якому автомагазині. От новий ролик. Далі чіпаємо пружинку на своє місце, вчепивши пружинку за ролик натяжний ремня ГРМ, продіваємо болт і пробуємо його поставити на місце. Не забуваємо, що знизу ролика в нас тепер опиняється таке от вухо стальне, його тут не видно, але воно повинно війти в відлитий палець для того, щоб нижня фіксація по осі буде тим пальцем, а регулювати ми будемо за рахунок ексцентричного отвора в самому ролику.
Мовою написом до себе. Тобто, стоючи по праву сторону автомобіля, ми повинні читати написи на ремні ГРМ. За умови, що якщо на ремні ГРМ немає стрілки, стрілка повинна завжди бути по годинниковій, в напрямку годиннику, в руху годинника. Надіваємо ремень на нижній шків, на верхній шків. Натягнувши ролик, затягнувши його болтом, перевіряємо натяжку. Ремень ГРМ в найдовшому місці повинен прокрутитися не більше, ніж на 90 градусів. Ідеально на 90. Робимо декілька провертань двигуном таким от методом.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand,
Виставляємо знову все на мітки і перевіряємо, чи не змістилися вони під час руху.
stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.
Ще раз перевіряємо натяжечку. Все супер. Особливу увагу прошу звернути на те, що є такі кришки ремня ГРМ. Ось вони три штуки. І в них всіх відламуються вуха. В зв'язку із неякісним китайським пластиком прошу запастися завчасу цими трьома кришками, щоб потім у нас не було ніяких проблем. Після цього, як ми поміняли ремень ГРМ, <clears throat> ставимо на місце в послідовності повністю навпаки, ставимо ремні на помпу і насос гідропідсилювача, на генератор, на кондиціонер. Генератор натягується знизу натяжним механізмом під генератором. Ролик натяжний кондиціонера натягується біля ролика є такий болт. Перевіряємо натяжки. Насос гідропідсилювача натягується на планці, попускається болт, натягуємо його на місце, перевіряємо натяжку. Не більше 1 см має бути в найдовшому місці прогин даних всіх ремнів. Беремо клапанну кришку, очищаємо посадочне місце, можливо замінити зразу і прокладку. Беремо нову прокладку клапаної кришки, ставимо її на герметик.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Також не забуваємо перевірити сальники в клапанній кришки, 4 штуки сальники свічних колодців. Може підтікати через них масло до свічки. Відповідно, якщо у вас там було мокро в маслі, зразу клапанній кришці оцих 4 круглих сальники ми міняємо. Після закінчення зборки ставимо клапанну кришку на місце, чіпаємо опору двигуна, перевіряємо. Заводимо двигун і перевіряємо. Дякую всім за увагу. Будуть питання, пишіть, звертайтеся, підписуйтесь на канал. Для вас ще буде багато цікавого відео. Дякую всім за увагу. Пока.